В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Відзначати шістдесят восьму річницю перемоги у Великій Вітчизняній війні розпочали на Рівненщині. Нині в області мешкає понад вісім тисяч ветеранів. Квітами і теплими словами їх вітали в облмуздрамтеатрі і на пагорбі воїнської слави, що у Рівному. Звідти повернулася творча група дня.
Мы так давно, мы так давно не отдыхали. Нам было просто не до отдыха с тобой. Мы пол Европы по-пластунски пропахали.
Пів Європи у часи Другої світової пройшов і уродженець села Жадень Дубровицького району Володимир Легкий. Війна застала його у п'ятнадцятирічному віці. Після того, як німці спалили село, Володимир Дем'янович разом із батьком подався у радянські партизани, де воював у складі одного із загонів Бринського. У ті часи, каже, підривати мости та залізничні колії було звичною справою.
Найбільше нам запам'яталось у партизанах, як ми під, підірвали бронепоїзд німецький. Одна група засіла від станції Сарни, друга від Лунінець. Цей подорвали ми железне полотно, засаду ми зробили з одного боку і з другого, обстріляли.
У сорок четвертому через хворобу Володимир Легкий потрапив до госпіталя. Потому, здобувши відповідну освіту у тилу, встиг повоювати із ворогом і у складі третьої гвардійської танкової армії. На Т тридцять чотири брав участь у Проскурівсько-Чернівецькій та Львівсько-Сандомирській операціях, битві за Берлін.
Освобождали ми села Рівенщини, Дубно, Здолбунов, звільнили Польщу, великі боя йшли за Краків, Варшаву. Звільнили Польщу, звільнили Чехословакію, Югославію, Австрію.
За традицією, напередодні Дня перемоги Володимира Легкого та інших ветеранів війни вітають школярі. Згодом усі фотографуються на пам'ять.
Час неублаганний, і ви бачите, що, на жаль, з кожним роком ті, хто фотографується, все менше. Залишилось три ветерана в місті Рівному, які звільняли наше рідне місто. А коли я став міським головою, було сімнадцять, а на п'ятдесятиріччя було двісті вісімдесят.
Із пагорбу слави ветерани переїздять до облмуздрамтеатру. Тут їх зустрічає оркестр. А у приміщенні театру теплими словами подвиг згадують керівники області.
Посилені президентські соціальні ініціативи, Перед святом прийшло майже шістнадцять мільйонів коштів, це одноразова допомога ветеранам. Також до свята ми підготовили і будинки в госпіталі, зробили ремонт.
Це велике свято. І це свято, я думаю, що буде, доки буде жива пам'ять про ці буремні роки Великої Вітчизняної війни. І в кожній сім'ї є близькі родичі, які склали голови, поклали своє життя за велику перемогу.
Відзначення шістдесят восьмої річниці Великої Перемоги продовжиться у четвер, дев'ятого травня. Тоді в обласному центрі пройде традиційна хода, а також відбудуться мітинги та покладання квітів на військовому меморіалі кладовища Дубенське. А ввечері на пагорбі слави на честь ветеранів пролунає салют. Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Гурби шістдесят дев'ять років по тому. В одноіменному урочищі, що у Здолбунівському районі, традиційно на третій день Великодня відбулося вшанування загиблих учасників однієї із найбільших битв вояків УПА проти підрозділів ен ка ве ес. Наприкінці квітня сорок четвертого у нерівному бою упівцям вдалося прорвати облогу тридцятип'ятитисячної регулярної армії і вирватися з кільця. Пам'ять тих, хто загинув під час гурбинського бою, вшанували представники громадських та політичних організацій, жителі області та гості із сусідніх регіонів. Як усе було у сюжеті Івана Марчука.
Стрільба у лісі в урочищі Гурби на третій день Великодня – це всього лиш історична реконструкція за участю кількох десятків людей. У формі того часу та з холостими набоями вони відтворюють подію шістдесятидев'ятирічної давнини. Кілька днів повстанці були оточені в рази більшою кількістю загонів ен ка ве ес.
Після трьохденної кругової оборони вони в бойовому порядку зробили вночі Бущанський прорив, зробили прорив і пішли рейдом на Полісся, на північ, щоб відірватися від переслідувань, тобто в хащі Полісся, щоб там е- сховатися від військ ен ка ве де, а потім повернутися назад.
вісімдесятитрирічному Володимиру Онищуку тоді було чотирнадцять років. У повстанців виконував функції зв'язкового. У момент бою під Гурбами він був у Дубно. Про причини і наслідки дізнався трохи згодом.
Тут ще були такі хлопці, що й оружія не мали, без оружія пішли з тих сіл близьких, пішли у ліс. О. То багато того, що, що я знав, то вони й не повернулися з того бою, бо то Я знаю, як було тридцять п'ять тисяч кинуто армії з самольотами, з танками.
Проти такої сили протистояли всього лиш п'ять тисяч повстанців. Після бою кількість жертв, кажуть історики, перекручувалась як однією, так і іншою сторонами. І іноді цифри були зовсім абсурдними. Мовляв, втрати були всього в кілька десятків людей. Дослідження ж останніх років краєзнавці вважають більш реальними.
Жертви майже рівні, і вони обчислюються від сімсот до тисячі чоловік з кожного боку. І якщо ми маємо жертви серед внутрішніх військ ен ка ве ес, які серед, ну, боєздатних частин відбулися, то з боку українського це переважно біля трьохсот п'ятдесяти загиблих, це ті люди, що були зброєю в руках, решта – це мирне населення. Це просто побиті люди без зброї переважно.
На місце бою щороку з'їжджаються сотні людей не тільки з Рівненщини, а й з інших областей. Цьогоріч обійшлось без політичних мітингів, хоча політики на гурби завітали.
Я тут, і не тільки це е, якісь там партійні зобов'язання, я думаю, що це громадянська позиція. І мені, е, до речі, прикро, що е, от за останні роки е, я відмітив те, що людей трохи, не трохи, а набагато менше стало.
Для мене ще це дуже важливо, тому що моя мама, вона була зв'язковою УПА, і вона пройшла через концтабори. Тому я завжди приїжджаю сюди для того, щоб вклонитися пам'яті героїв і, звичайно, пам'яті моєї вже, вона померла, моєї мами.
Дехто після відвідин урочища Гурби обіцяє обов'язково наступного разу привезти з собою іще когось.
Приїхав я сюди вперше і відчуваю дуже добру патріотичну атмосферу.
Дехто ж відвідини цього місця вважає безцінним історичним уроком для малечі.
Щоб не було розриву поколінь. Поколінь українців ті, тих, які знають правдиву свою історію, ось, і можуть виступити живими свідками тих подій.
Свідків тих подій щороку стає все менше. Це розуміє і колишній зв'язковий Володимир Онищук. Щороку тут він зустрічає все менше і менше знайомих.
Як то є пословиця, зі сльозами на очах. Знаєте, як, як воно?
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі на Рівненщині відзначать виставками сакральних пам'яток та тематичними екскурсіями. Про це керівники області домовилися із представниками релігійних громад краю. Зокрема, на Рівненщині проведуть міжнародний фестиваль духової музики, науково-краєзнавчу конференцію та богослужіння в інтернатних закладах. Також у рамках проекту «Волинь туристична» розроблено шість маршрутів, пов'язаних з історією християнства. Святкування ювілею хочуть зробити якомога масштабнішим, адже Рівненщина є батьківщиною Пересопницької Євангелія та Острозької Біблії. У нас також зберігається одна із найстаріших українських ікон – Дорогобузька Богородиця Одигітрія. Загалом у музеях краю знаходиться вісімсот пам'яток християнської культури.
Рівненські юні моделі повернулися призерами з національного конкурсу «Принц та принцеса країни», що проходив у Полтаві. Від Рівненщини у ньому брали участь два хлопці і дві дівчини. Загалом конкурс зібрав понад півсотні юних моделей. Діти не тільки виходили у літніх і вечірніх костюмах, але й демонстрували свої таланти. Подробиці далі у сюжеті.
Це один з виступів, який на конкурсі краси і талантів отримав найбільше балів. Вихованців Рівненського модельного агентства тренували хореографи та постановники. Відтак діти легко почували себе під час виступів. У підсумку двоє хлопців здобули перші місця.
Я танцював, розказував віршики, співав. Я вдягався в костюм короля, тобто принца.
Загалом у конкурсі взяли участь понад п'ятдесят дітей. Щоб перемогти, потрібно було вдало виступити у двох етапах. В одному із них діти мали показати свої таланти. Під час другої частини учасники виходили на подіум.
Ми виходили в бальних сукнях і в літніх колекціях.
Крім того, учасники одягали костюми принців та принцес. Обидві рівненські моделі у підсумку посіли друге місце. За словами координатора дитячих проєктів від Рівненщини, четвірка місцевих дітей показала високий рівень майстерності ще під час репетицій.
Вони ну, на свій такий маленький вік, вони гарно вловлювали те, що їм надавали хореографи, постановники. Навіть на першій репетиції їх вже організатори відзначали, от, і ну, вони справлялися гарно зі своєю задачею.
Разом із юними моделями на конкурсі побували і їх батьки, які разом уболівали за представників Рівненщини.
Моя Маргарита дуже була така замкнута дитинка, хоч вона і гімнастка була, і на танці ходить, але вона соромилась знайомитись. Після цих конкурсів зовсім поміняна дитина. Вона е, швидко йде на спілкування, знаходить друзів. Нам дуже, дуже великий плюс.
Усі діти, які приїхали на конкурс, побували на екскурсії та отримали подарунки. Тепер же рівненські моделі готуватимуться до наступних конкурсів краси. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Великдень в Острозькій академії. У ці дні університет наповнився особливою аурою. Родзинкою свята стала писанка пасічника на території університету, яку студентство прикрасило пасхальною символікою. А у студентсько-викладацькій церкві преподобного Федора Острозького відбулося святкове богослужіння. Кожний мав можливість насолодитися особливою атмосферою, яка панувала у храмі, та долучитися до спільної молитви.
Рівненська легкоатлетка Олена Бурковська стала переможницею марафону у німецькому місті Ганновер. Дистанцію сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів підопічна Ярослава Нечипорця подолала за дві години двадцять сім хвилин. Найближчих переслідувачок кенійку та ефіопку Олена випередила відповідно на три та чотири хвилини. Нагадаємо, минулого літа Олена Бурковська представляла Рівненщину на Олімпійських іграх у Лондоні. Тоді марафонську дистанцію вона пробігла на шість хвилин повільніше, що дало їй у підсумку сорок восьме місце. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!